Диви, втік котик від тебе, так? Котик боїться. Ти його не налякав. Ерік, де там котик? Де котик? Сховався. Ти будеш від мене тікати теж? Ап! Апс! А я тебе наздожену. Так, не впади, не впади тільки. Не впади тільки. Пішли котика пошукаємо. Де твої печеньки? Хочеш ще печеньку? Ерік, кидай мені м'ячика. М'ячика кидай мені. Ерічка. Котичка. Пішли котика пошукаємо, де він там. А, мурав'ї? Мурашки? Диви, мурашки, так? Диви, мурашки бігають. Багато, так диви, як багато їх. Що ж це вони тут так?
Мурашки, так. А, диви на тобі. На тобі мурашечка. Диви, на ручки мурашка. Все, я забрала.